Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Це моє перше відео. Є в нас така невеличка кімната. Сьогодні будемо робити невеличке таке тренування з двох вправ. Перша вправа — це буде біг на місці, два підходи по 2 хвилини, так мовити, розігріємося. Потім зробимо три підходи, віджимання від полу. Ну, ми цю вправу маленько посилимо, будемо класти ноги на диван. І так, починаємо. Смотримо таймер. Почали. Ще хвилину. Перший підход зробили. Зараз, напевно, хвилинку чи півхвилини віддишимось. Потім зробимо другий підход. Я просто дивлюсь время. Почали.
Усе, першу вправу зробили. Зараз будемо робити віджимання від полу. У нас 3 підходи по 15 разів. Півхвилини відпочиваємо. Як бачите, давно я не тренувався. Доволі тяжко, будемо казати. Усе, останній підход.
На сьогодні, напевно, все. Тіло та м'язи зовсім мене не слухаються. І так, робимо висновки. На сьогодні все. Другу вправу я повністю не закінчив. Чесно кажучи, я чомусь був впевнений, що я її зроблю до кінця, але тіло дає свої вказівки. Кому буде цікаво, буду вилажувати відео на канал. Буде бажання, підписуйтесь. Може, для когось це буде як мотивація начать тренуватися разом зі мною. Може, чимось буде ці вправи або мої відео для когось корисні. Так що до наступного відео. Всім до побачення.